Ялинки заважають бізнесу. До редакції нашого телеканалу звернулися мешканці об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Роза Центр». Люди в розпачі. Біля будинку номер 44 по вулиці Роза Люксембург будівельники з корінням видрали 27-літню блакитну ялинку. Акт ялинковбивства шокував громаду. Ситуацію прокоментував заступник архітектора Олександр Пахомов. За його словами, будівництво торгівельного комплексу справді не передбачено генеральним планом. Але мова тут йдеться про малу архітектурну форму, простіше кажучи, кіоск.
Размещение осуществляется в соответствии с постановлением Кабинета министров. На этих основаниях было дано согласие на размещение малых архитектурных форм, в том числе и по улице Роза Люксембург, 46.
За документами все видається законним. Відповідно до акту обстеження, 27-річна 5-метрова ялинка перебувала у доброму стані. За видалення ялинки місту заплатили 1764 гривні 40 копійок. Як бачимо, за документами все в порядку. Але місто набуло статус курорту державного значення. Раніше, за мера Рибачука, ті самі виконкомівські фахівці вже дозволили пересадити ялинки з центру міста. Дерева загинули. І тепер ті самі люди погоджуються фактично на ліквідацію зеленої зони. І це за згоди теперішнього міського голови.
Тоже ходили к голове города, но мер никаких. Она сказала нам: 5 метров от фундамента ваши, а остальное государственная земля. Будут покупать, продам любому, кто будет покупать.
Мешканці будинку номер 44 по вулиці Роза Люксембург розповіли, будівельники, окрім ялинки, зрубали кілька черешень і повідомили про скору кончину трьох багатолітніх лип. Так яким тоді повітрям дихатимуть туристи, як довкола понаставлять кіосків, а замість газонів повкладають тротуарну плитку?